Зі святом Вознесінням Господнім! Від щирої душі всіх людей вітаю і вас, дорогенькі слухачі, і дякую вам. Від щирого серця, здоров'я міцного вам всім я бажаю і кращої долі в житті, і спокою на рідній землі. А наше ласкаве, тепле, любе сонечко на мирному небі завжди, щоб нам ясно світило, і людей, і земленьку нашу зігрівало, і світ Божий звеселяло. А наша земля-кормителька, Богом створена вона, щоб відродилась від сліз і крові наших дітей, бомб і руїн, і рясно все росло, і пшениця, і все цвіло і розцвітало на мирне життя, на щастя, на добро і любов на весь світ. Тільки щоб жорстока війна скінчилась, а ми вірмо і не втрачаймо надії, що цей світ переміниться на мирне життя. А ми в серця свої відкриємо до Бога, і в людських серцях радість і мир запанує в світі. Ісусе, Божий Сину, Ти вознісся на небо, а ми грішні зі сльозами просим, прости нам наші провини і вислухай наші молитви. І поглянь з високого неба на нашу милу серцю Україну, яка стогне від болю і плаче, її нам збережи, яка плаче і стогне від болю, і її нам збережи. І наших синів від ворогів з миром їх поблагослови, щоб живими повернулись до рідного дому, бо їх так чекають батьки, жінки, дочки і сини, і вірні кохані дівчата. Дорогі діти, будьте всі здорові і щасливі, і живіть на своїй вільній землі, у своєму рідному краю на довгі роки. Хай Бог вас всіх береже. Господи, мене прости, хай буде воля свята Твоя, а не моя. Свято Вознесіння Господнього святкуємо на 40-й день після Пасхи. Ісус Христос зібрав своїх апостолів на Оливній горі попрощатись з ними і просив, щоб не покидали Єрусалим і очікували Святого Духа, який прийде з неба і допоможе їм, і розповісти людям про добру новину. Спаситель зняв свої святі руки і, благословляючи апостолів, відступив від них і піднісся зі землі, і полинув до неба.
Апостоли з тугою дивились за Ісусом. Вони раді були покинути землю та піти за своїм дорогим вчителем до неба. І апостоли дивилися вгору за Ісусом, доки хмара закрила Його. Христос вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. А ми берім собі приклад з Ісуса Христа, працюймо, молімося, терпеливо зносім свої хрести та тягарі життя, а тоді можемо мати надію, що будемо з Ісусом Христом у небі. Христос нас не покинув, Він є в наших душах і в наших серцях кожного дня, а ми молімося і віримо в Божу доброту і любов, покаймося за свої гріхи і будемо щасливі в небі жити вічно. А Христос є і буде з нами на віки вічні. Амінь.